Доброго здоров'я, шановні глядачі! Дуже коротко нагадаю вам, що два попередніх відео були підготовчим етапом на шляху до розгадки ось цього символу. Сьогодні ви отримаєте безсумнівну інформацію, яка пояснить кожну рисочку на княжій печатці. Геометричну побудову ми почали робити за пропорціями ряду чисел 1, 1, 2, 3, 5. Їх зазвичай називають спіраллю Фібоначчі. Уже на першому ж етапі креслення стало зрозуміло, що символ всевидячого ока – це сама перша геометрична форма. Нею починається спіраль і шлях до розгадки таємниці тризуба. З попереднього відео нам знадобляться ось ці малюнки, тому що вони присутні на трипільській чаші. Півколо і крапелька вверху, півколо і крапелька внизу, кошаче око тут, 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 скрізь кошаче око. Креслення такої форми ми отримали з використанням пропорції 1 до 2, а древній художник за допомогою таких малюнків зашифрував інформацію, що ніжку такої ємності потрібно будувати не просто аби як, а за пропорцією 1 до 2, а саму чашу 1 до 3. Будемо притримуватися його вказівок і розпочнемо креслення згідно числового ряду 1, 1, 2, 3, 5. Геометрія буде простою і максимально зрозумілою. В результаті ви дізнаєтеся не лише значення кожної рисочки на княжій печатці, а й зрозумієте, чому на всіх варіантах виготовлення такого предмету між чашами витримана відстань, чому вони не впритик до одна до одної, адже таке кріплення було б надійніше. Беремося за циркуль і лінійку. Повторимо креслення, яке ви бачили в попередньому відео. Радіус одиничка, а навколо нього два кола радіусом R2, в два рази більші. Додаємо до такого малюнку третє коло синього кольору. Воно також має радіус 2, причому тепер R1 і R2, їх центри співпадають. Наступний етап – синє коло вписуємо в квадрат.
Робимо це для того, щоб знайти спільну точку двійки з трійкою. Цей знак символізує собою двійку і має радіус R2. Тепер дивимось на малюнок. Наш R2, ось цей знак, він має спільну точку з радіусом 3. Тепер дивіться уважно. Оця лінія означає поєднання двох одиничок. Верхня і нижня полоски – об'єднання між ніжкою чаші і самою чашею. Вертикальна лінія, та що збоку отут, з'єднання між ніжкою чаші і перемичкою. Тому два кола червоного кольору і радіусом R3 ми малюємо таким чином, щоб вони проходили через кути квадрата, описаного навколо R2. Тепер R3 перетинає і синю, і зелену лінію. Ми використали числа 1, 2, 3, залишилася п'ятірка. Тому беремо радіус R5 і суміщаємо центр R1, R2 і R5 в одній точці. Зелене коло. Воно буде пересікатися з нашими трійками, мати спільні точки. І нарешті вирішальний етап побудови. Впишемо квадрат в зелене коло R5. Тепер пройдемося товстим чорним фломастером по лініям. Горизонталь, червона лінія, зелена, знову червона і знову горизонталь. Отримуємо ось такий малюнок. Знайдуться глядачі, які скажуть, ну і що тут такого? Там овальчик, там напівсфера, таку побудову можна зробити і без пропорцій. Але нагадаю вам, що в сюжеті спадок 56.1 ми задалися питанням з'ясувати, чому чаші стоять не впритул одна до одної, а на відстані. І чому на кожному варіанті присутній на перемичці горбик. Крім цього, на малюнку явно проглядається радіус R1, R2, R3. А де ж R5? Зараз швиденько дамо відповідь на ці питання, а потім перейдемо безпосередньо до малюнку на печатці.
З'єднаємо два малюнки так, щоб квадрат одного був впритул до квадрату іншого. Тепер зрозуміло, чому чаші стоять на відстані одна від одної. Це обумовлено тим, що побудова зроблена за пропорціями. Накреслимо два кола зеленого кольору. Одне і друге. Таким чином, щоб вони проходили через центр цей і цей. А тепер виділимо чорним кольором ось цей вигин. В результаті на кресленні з'явився уже не віртуальний, а реальний радіус п'ятірки. Ось він, R5 тут і R5 тут. Тепер на нашому малюнку присутні всі кружечки від одиниці до п'ятірки. Зелена лінія R5 пересікає горизонталь верхньої лінії чаші ось в цій точці. Відстань від осьової до цієї точки перетину дорівнює R1. Тому ми тут малюємо півколо R1 і точно так само внизу R1. Сподіваюся, мені вдалося довести, що відстань між чашами, оцей горбик і радіус R1, яким починається і закінчується побудова, це спосіб збереження інформації про ряд чисел 1, 1, 2, 3, 5, про їх взаємодію. Як стверджують науковці, пропорції Фібоначчі відображають принцип світотворення, але, виявляється, першими про це знали трипільці. І нарешті ми добралися до розгадки малюнку на княжій печатці. Я вже звертала вашу увагу ось на оцю лінію, яка означає поєднання двох докупи. На печатці така полоска горизонтальна також є. Тому ми з'єднаємо дві спарені ємності і поставимо їх одна на одну. Отримали ось таку картинку. Зелені лінії – це продовження R5, сюди в цю сторону і в цю сторону. Тепер обведемо оцю крапельку червоним кольором і половинки чаш з одного боку і з другого також червоним кольором. Як ви бачите, малюнок на цій крапельці і на цій повністю ідентичний. Тут форма заужена донизу і тут завужена донизу форма.
Тут трикутничок зліва і справа, і тут трикутничок зліва і справа. Тут язичок і тут язичок. Кут тут і тут, кут тут і тут. А форма зуба і форма півчаші також мають схожі риси. Для наглядності я замалювала крапельку в більш контрастні кольори. Порівнюйте самі і висновки також робіть самі.